Друзі, всім привіт! Сьогодні знову будемо знімати під водою, тільки цього разу я вже буду ловити на боковий ківок. Минулого разу, як я тут ловив на поплавок, помітив, що карась дуже часто піднімав насадку, але одразу випльовував її. Причому робив це так, що поплавок цього навіть не показував. Тому, власне, я і вирішив сьогодні спробувати половити на ківок, так як при цій ловлі зв'язок між насадкою і ківком майже прямий. І, по ідеї, має бути кращий результат. Ну, але це зараз треба ще перевірити. Ну і зараз якось треба цю камеру виставити. Кормити буду сьогодні магазинною прикормкою. Це у мене карась часник. Вирішив не заморачуватись сьогодні, нічого не варив. Буду ловити на магазинну прикормку. Зараз півпачки замішаю. Роблю її таку трохи липку, перезволожену, щоб вона грудочками лежала на дні. Зараз кинемо декілька шариків. Сьогодні набрав насадок нормально. І черв'яка, і опариша, і кукурудзу взяв, теж спробую на неї. Навіть он мастирку взяв.
Так, ну глибина десь метр. О, дивіться, клює одразу. І голий гачок. Так, ну карася не видно, але може він втік. Так, друзі, дивлюся на камеру, карасі плавають, але свою насадку я не бачу. Вроді розчищав, але все рівно дуже багато коріння на дні. Зараз спробую на мастирку, вона така більш видніша. Якщо краснопера дасть на неї половити, то спробую на неї. Є, друзі, карасик.
Є, друзі, перший карасик. Такий, ну такий на долоньку, трошки більший. Так, що там? Ну, сподіваюся, цю покльовку засняв. Є, друзі, ще один. Коротше, буде діло. Навіть 5 хвилин не пройшло після того, як я першого дістав. Цей такий вже трошки менший. Ну і, до речі, я його побачив, як він клював. Бачите, на ківок все рівно краще ловить. На поплавок воно так, ну, поплавок не така чутлива снасть, як ківок. Тут одразу бачиш контакт з рибою. Так, що там? Ну, карася нема, а краснопера навіть не боїться. Є, друзі. Ще один. Є, друзі. Ще один. Є, друзі, ще один карасик.
Ну, прикольно. Я вам скажу, без цієї камери вже не цікаво буде їхати на рибалку. Особливо, коли не клює і не знає, що там робиться на дні. Хороша штука ця камера. Щоб тільки екран не так виблискував від сонця. А то, виходить, ну, погано видно. Ну, а так штука прикольна. О! А ні. О! А ні. Думав, що більший. Ну, я вам скажу, карасі такі не дуже великі, але супротив гарний дають. Такий, бачите, ну, на долоньку десь. Але супротивляється гарно. Так, нічого не буду видумляти. Якщо клює на мастирку, то буду ловити на мастирку.
О, як це він так клюнув? Хотів приподняти, але десь, мабуть, якраз цей момент він хапнув. Бо покльовки не було. Бачите, такий цей вже кругленький. Ну, інтересно. Самої покльовки не було, а це, виявляється, карась. Інтересна ця рибалка на боковий ківок. Особисто мені набагато краще подобається, ніж на поплавок. Вона така більш інтересніша. Ну і, як бачите, карасик клює непогано. Набагато краще, ніж на поплавок. О! Так, що це таке? Не зрозуміло. А, риба, дивіться. Нічого собі. Думав, що зацепилося за щось. О, і втекла. Блін, вже другий раз так без покльовки. Ось така, друзі, риболовля з цими підводними зйомками. Ну, я вам скажу, що хоч її трохи часу займає оце її виставляння, але воно того варте. Ось мій сьогоднішній улов. Якщо чесно, то я думав, що набагато більше сьогодні піймав. Але ось такий результат.